Сьогоднішній акт вступаю, для тебе, панно молода, цю корону прочитаю, а ви, громадо музикантиці, вислухайте і в цій короні славу заграйте. Слава цій короні! Музиканти туш ту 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 грають. Ставши на цім місці, годиться сказати, хай буде прославлений Ісус і його мати. Слава цій короні! Проси, панно молода, батька і матір благословенства, а також всієї громади. Слава цій короні! Хіба б ти, панно молода, камінне серце мала, щоб ти при цій короні не заплакала. Слава цій короні! Сьогодні тебе, панно молода, коронуємо в цю розмарану корону, котора в темних лісах процвітала, бо ти собі цього давно бажала. Слава цій короні! Цю корону, ця корона в темних лісах процвітала, а сьогодні на голову твою дівочу положена буде. Слава цій короні! Не думай, панно молода, що ця корона від мене, ця корона не від мене і не від кого іншого, а від пана молодого, а від Бога святого і від Бога святого. Слава цій короні! В цій короні Матір Божа ходила і ніколи з дороги не зблудила. І ти, панно молода, ходити будеш і ніколи з дороги не зблудиш. Слава цій короні! Пам'ятай, панно молода, що нині, коли пам'ятай, панно молода, коли прийдеш до церкви і станеш перед вівтарем, скажіть правду одне перед другим і перед духовним отцем. Слава цій короні! Пам'ятай, панно молода, коли прийдеш до церкви і станеш перед вівтарем, хай вас Бог благословить. Слава цій короні! Пам'ятай, панно молода, щоб не нарікала ні на батька, ні на матір, бо тебе не заставляли, а ти сама собі волю відкрила. Слава цій короні! Пам'ятай, панно молода, що віднині обираєш собі за друга одного пана молодого. Слава цій короні! Пам'ятай, панно молода, що віднині стан твій дівочий навіки зв'язаний буде. Слава цій короні! Пам'ятай, панно молода, щоб у твому стані жіночим жила вірно, як у дівочим, бо є другії панни, що закон свій ламають і неправедливу корону на себе вкладають. Слава цій короні! Забудь тепер, панно молода, подруг своїх молодих, Бо разом вже з ними ходити не будеш, слава цій короні. А вони так мило на тебе поглядають, напевно, собі цього бажають. Хай просять Бога, буде їм щаслива доля. Слава цій короні. У те, порвато так, але я її більш-менш знаю, то у темному лісі вода камінь несла, а на тім камені панна молода стояла і косу чесала, на воду пускала, і з ридалі, і з риданням промовляла: пливіть, пливіть, мої коси, до батька до неньки в розкоші, слава цій короні. Не плач, панно молода, не жалуй цю днину, в котру ти в'яжеш собі вік. Слава цій короні. Пам'ятай, панно молода, що Бога не гнівила, а жила спокійно і Богу молилась. Слава цій короні. Як святую правду цю корону прославляю, а читати кінчаю в останнє. І желаю тобі у парі спокійно жити. Слава цій короні. Візьміть, мамо, цю корону із моїх рук парубочих і вложіть дочці своїй на голову дівочу віднині до віку. Слава цій короні. Все, поклали, все, прочитали корону, мати бере і ложить. Ложить, дружки тепер беруть і пришпилюють вже цю корону і беруть велюна, накладають на неї велюна. Убрали, то колись, сохрані Боже, щоб люстро було перед молодою. А зараз, Господи, вся в люстрі молода.
А скажіть, корону оцю не брали ніякою е, ці хустиночкою?
На хустинці, на хустинці, ну на тарілці хустинка, і тоді мати бере хустинкою цю корону і хуст...
На хустинці брали. І, і так і чи. Угу. І так.
кладе дочці на голову.
А що потім з тою мискою?
Нічого, то як курвай поділять.
Не розбивають і нічого? Ага.
То ще при кінці.
Так, так, так.
А цю вбирають молоду. Ну, вбрали молоду, там співають, куди до.
А до речі, а що, що на молоді?